Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 30 та 31 серпня 2025 року. Сьогодні, 30 серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до 17 години 6 хвилин, а потім перейде в знак Стрілець. Але з 3 години 49 хвилин ночі та до 17 години 5 хвилин вечора це час місяця без курсу. А з 21 години 30 хвилин починається стресовий час переходу місяця з першої у другу фазу. Для справ стрільця на сьогоднішній день залишається час з 17:30 до 20:30. Саме в ці години можна посіяти насіння зернових сидератів та збирати насіння овочів та квітів. Розсаду не турбуємо. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Ефективними будуть поливи тільки до 14 години дня, а от підживлення рослин органічними добривами треба завершити до 12 години дня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 30 серпня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 30 серпня. Тут, нагадую, іще працюють енергії скорпіону, тому дуже важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Тому готуємо страви із риби, з морепродуктів, з усіх доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені. Будь-які страви, які вам подобаються, готуйте. І обов'язково пийте трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, 31 серпня, в останній день літа, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Але це день стресових і дуже напружених енергій переходу місяця з першої у другу фазу. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І не рекомендуються поливи, але якщо вам дуже треба, поливайте. А от підживлення рослин небезпечні. Тут одне рішення – ніяких підживлень не по листю, не під коріння. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами.
31 серпня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 31 серпня 2025 року. Це час місяця в знаці Стрілець, а в стрільці дуже вразлива печінка в першу чергу. Тому будьте обережні з алкоголем, копченостями, жирними продуктами та прийомом ліків. А по можливості виключайте повністю з меню ці продукти. Що ж можна приготувати корисного та дуже смачного для нашого організму? Готуємо овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса використовуємо, рибу, морепродукти, молочні, кисломолочні продукти. Для приготування використовуємо моркву, буряк, топінамбур, капусту, петрушку, селеру, кріп, базилік, пастернак. Ось оці овочеві культури дуже корисні 31 серпня. І для приготування використовуємо рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту вам обов'язково. І вам щастя людського, і здоров'я міцного та удачі у всіх ваших справах. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!